Понад дві тисячі рибин щороку запускають у технологічну водойму ХАЕС. Увесь посадковий матеріал вирощують самостійно. За допомогою штучного відтворення таких видів риб, як короп, білий та чорний амур, товстолоб, підтримується відповідна якість води, покращується її хімічний склад.
Боротьба з вищою рослинністю, боротьба з водоростями, з детритними залежами, з обростанням гідротехнічних споруд молюсками. Все це покращує якість води нашої водойми.
Для штучного відтворення риби на дільниці є садкова лінія, де утримуються плідники, а ще інкубаційний цех для утримання личинки та понад двадцять гектарів площі ставків, на яких спеціалісти вирощують посадковий матеріал. Протягом вегетаційного періоду кожні десять днів рибоводи проводять контрольне зважування малька. Це дозволяє скоригувати харчування і простежити за ростом риби.
Кожного року ми вселяємо двісті дві тисячі штучок цьоголіток. Це сто дві тисячі штук білого товстолоба, сімдесят вісім тисяч штук коропа і чорного амура і двадцять дві тисячі білого амура. Коли риба вже досягає великих розмірів, наші рибалки виловлюють цю рибу для того, щоб далі наші робітники нашої атомної електростанції могли її споживати.
Технологічна водойма ХАЕС є об'єктом дослідження науковців, екологів, природолюбів. Поряд з її головним призначенням є охорона і розвиток створеної екосистеми з її флорою та фауною.